Е, Доброго дня, мене звати Аня. Ми приїхали в школу з собачкою пол- породи лабрадор, е, зовут її Джаві, їй два і два. З проблемою соціалізації, тобто <laughs> особливо її відсутності. Дуже бурхлива реакція на інших собак, людей, неможливо гуляти і взагалі з поведінкою геть погано. А, Підхід до собаки, е, як зі своїми, тобто всі інструктора поводяться з собачками як зі своїми, а харчування, догляд і, в принципі, всі умови дуже сподобалось. Е, Чудово через всі месенджери, інстаграми, телеграми, дзвінки, тобто на всі питання давались дуже швидкі відповіді. Е, Так, ну, в принципі, по собаці вже видно, що там на другому, третьому занятті вже був- був прогрес. Коли ми приїхали а, перший раз на четвертому тижні заняття, то <laughs> собака супер була. Супер поведінка. Е, Так, е, с- очікування с- е, з- співпали з результатом, тобто собачка може гуляти поруч, навіть е, менше реагує на подразників, але все одно залишаємось далі на курс, <laughs> на ще один.